Ви помічали, як вода миттєво заспокоює? Навіть просто помити руки після важкого дня, і вже трохи легше. А тепер уявіть, що це не кран на кухні, а ваш власний спа-басейн. Вода тут працює не лише з тілом, а й із мозком. Тепло розслаблює, гідромасаж знімає м'язові затиски, а мозок отримує сигнал: усе добре, можна не тримати оборону. Це фізіологічна реакція. Рівень кортизолу знижується, серце б'ється спокійніше, і навіть думки стають м'якшими. Саме тому психологи все частіше радять спа як частину антистрес-терапії. Не медитація, не новий курс коучингу, а просто тиша, вода і ви. У SpaGalaxy ми допомагаємо створити простір, де тіло і розум відпочивають разом. Вибір спа-басейну, бо це не про розкіш, це про турботу про себе. Хочете знайти свій баланс? Звертайтесь у SpaGalaxy, і ми покажемо, як вода може змінити ваш стан буквально з першого занурення. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше науково доведених способів відновлюватись красиво і з користю.